Вітаю, з вами Hrim. Сьогодні ми будемо робити андервольт для ноутбучної відеокарти RTX 3050 Ti під керуванням системи Windows у програмі MSI Afterburner. Це дозволить вам отримати нижче споживання та температури при такому ж або навіть вищому FPS. Даний гайд стане у пригоді більшості власникам карт NVIDIA, починаючи з GTX 1060. Старіші карти вимагають перезапису BIOS відеокарти, і спосіб, показаний у відео, їм не підійде. Щодо відеокарт від AMD, цей спосіб також спрацює, хоча й рекомендується робити це через AMD Software Adrenalin, там буде стабільніше. Для інтегрованої графіки від Intel AMD цей спосіб не працює. Так, ці графіки розігнати або щось із ними зробити просто неможливо. До речі, прошу зауважити, сам андервольт є безпечним, якщо зроблений правильно. Уважно слідуйте інструкціям, і все має бути добре. Першим чином, перед початком будь-яких дій рекомендується почистити та замінити термоінтерфейси, такі як термопрокладки на відеопам'яті або ж так само термопасту на відеочіпі, тобто всю систему охолодження краще привести до ладу. Це нам дасть просто найкращі результати і гарантує, що все буде якомога краще. По-друге, рекомендується оновити драйвер відеокарти. Це ми робимо, наприклад, в NVIDIA App або ж AMD у їхньому застосунку. І на вкладці драйвери просто встановлюєте актуальну версію. Без різниці, це буде Game Ready Driver чи Driver Studio, це, якщо чесно, без різниці. Це вже на ваш розсуд. Після того, як ви встановили новий драйвер, завантажте з офіційної сторінки та встановіть MSI Afterburner. Важливо зазначити, що завантажувати програму потрібно лише з офіційного сайту і остерігатися підробок. Так, якщо що, посилання на сайт буде в описі під відео та закріпленому коментарі. І тут ми маємо завантажити версію 4.6.5 фінальну, саме цю. У вас завантажиться архів, і цей архів ми маємо відкрити за допомогою Windows теж можна, тому що це zip формат, тож, думаю, проблем не буде. І відкриваємо інсталятор. У цьому вікні нам потрібно прибрати зазначення з Norton 360 для геймерів. Нам не потрібно завантажувати нічого додаткового, тільки MSI Afterburner. Натискаємо кнопку Install. Так, дозволяємо, вибираємо мову, далі приймаємо умови ліцензійної угоди, далі. І тут нам потрібно теж важливо вибрати і це, і це. Тобто Runa Tuner Statistics Server нам теж потрібен, він нам стане у нагоді пізніше. Ну і далі просто клікайте далі, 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 аж все встановиться. Я цього дороблювати не буду, тому що у мене він вже встановлений. Також у нагоді стане HWiNFO. Це не обов'язкова програма, тож без неї теж можна зробити андервольтинг, але вона нам дасть купу корисної інформації, тож рекомендую теж її завантажити і встановити. Що ж, а ми перейдемо до самого MSI Afterburner. Запускаємо, і у вас має відкритися ось таке ось віконце. Якщо ви маєте монітор більший і це вікно у вас занадто мале, то заходимо ось тут ось в налаштування Гортаємо аж саме-саме право і інтерфейс. І в інтерфейсі можете змінити масштабування. Можете віконце зробити більшим, можете меншим, як вам зручно. Також можете змінити дизайни, але краще залиште стандартний дизайн, так буде легше це робити згідно з гайдом. Прогортаємо в саме ліво і у вкладці «Основні», по-перше, нам потрібно вибрати нашу відеокарту. Тут нам важливо, щоб це була саме наша відеокарта не влаштована, тобто не UHD Graphics, а саме така. Тобто, якщо це для NVIDIA, то NVIDIA. І тут ми маємо увімкнути ці три галочки: розблокувати керування напругою, розблокувати моніторинг напруги і форсувати постійну напругу. Це не обов'язково, але це просто робить його стабільнішим. Наступне вікно – це моніторинг. І це нам дуже навіть допоможе в іграх та бенчмарках. Що ж, тут ми маємо просто отак от поклікати по речам, які нам потрібні, і зазначити галочками показувати в оверлейному екранному дисплеї. Тобто ми маємо зазначити температура GP1, завантаження GP1, завантаження пам'яті теж, частота ядра, частота пам'яті, енергоспоживання, температура центрального процесора теж нехай буде, завантаження центрального процесора, частота центрального процесора, його споживання і завантаження оперативної пам'яті теж стане у нагоді. І тут частоту кадрів. І частоту кадрів теж краще увімкнути як текст-граф, тобто текст і графік. Те, що у мене нижче, можете не зазначати, це, в принципі, безкорисні речі. Після того, як ви зробили це, натискаємо ОК і переходимо до самого андервольтингу. По-перше, нам потрібна буде якась гра, яка може завантажити вашу відеокарту на 100%. Не рекомендовано бенчмарки, тому що бенчмарки завантажують відеокарту занадто сильно, так, якби це дивно не звучало. Ви можете увімкнути Minecraft з шейдерами, наприклад, або ж, як безкоштовна гра, рекомендується Fortnite. У Fortnite багато налаштувань, тож доберіть собі якийсь профіль, бажано з вищою графікою, і не змінюйте його до кінця ось цього андервольтингу. Ось я і запустив гру. До речі, шейдери, кому цікаво, Zeus Renewed. І як ви можете побачити, ось тут у нас якраз з'явилася наша статистика. Якщо вона у вас виглядає інакше або у вас її немає, то клікніть на цю маленьку стрілочку внизу і клікніть на Riva Tuner Statistic Server. І тут ви можете собі налаштувати абсолютно все, як ви хочете, щоб воно виглядало, перемістити, колір змінити. Тобто все, як вам заманеться.
Також важливо, щоб це було увімкнено. І для кращої видимості має бути увімкнене ось це, щоб воно, типу, робило хоч якийсь фон. І все має бути добре. Деякі ігри воно, на жаль, не захоплює. Наприклад, Roblox з ним взагалі не товаришує. Тож Roblox краще взагалі не перевіряти як таку гру, тому що він дуже нестабільний. Що ж, і тут ми можемо побачити 100% завантаження відеокарти. Але, почекайте. Якщо ви на ноутбуці, то першим ділом увімкніть режим Turbo, щоб розблокувати повну силу вашої відеокарти. Так. І як ви можете побачити, у мене вже карточка після андервольтингу, але кожного разу, коли ви перемикаєте режими, наприклад, у Asus Armoury Crate, андервольтинг буде скидатися, і незабаром я вам скажу, як зробити, щоб можна було швидко і легко відновлювати андервольтинг. Що ж, як ви можете побачити, відеокарта зайнята на 100%, і зараз нам якраз стане у пригоді HWiNFO. Запускаємо і в режимі тільки датчиків, більше нам нічого не потрібно, тому що HWiNFO нам спокійно покаже, що саме у нас блокує відеокарту і чи взагалі блокує. А точніше, обмежувачі продуктивності. Так, як ви можете побачити, тут у нас межа продуктивності використання. Що це значить? Це означає, що відеокарта взяла і просто впирається в ліміт енергії, яку вона може споживати. Наприклад, у мене на ноутбуці, на моєму Asus TUF F15, це 75 Вт. Вище воно просто не дасть. І що б ви не робили, цього не можна посунути, тому що цей ліміт, він прописаний у BIOS відеокарти, і його краще не змінювати, тому що ви можете буквально все зацеглинити, так би мовити. Як ви можете побачити, у мене відеокарта впирається саме в Power Limit. Також тут є така штука, як Performance Limit Thermal, тобто це якраз термічний тротлінг. Це якщо ваша карта занадто гаряча і сама карточка починає знижувати частоти через те, що вона перегріта. Межа продуктивності, напруга надійності – це, якщо чесно, я не впевнений, що, але підозрюю, що це може щось бути з різкими стрибками напруги на вашу відеокарту, і ваша відеокарта знижує частоти, тому що зависока напруга. Але, якщо чесно, це я тільки здогадуюсь, так що краще перевірте в інтернеті. І також межа продуктивності використання, на це можете не звертати увагу. Це, наприклад, якщо ви маєте Minecraft десь у фоні, а ваша відеокарта відпочиває собі, то вона знижує свої частоти через це. Тобто щодо цього можете взагалі не перейматися. Що ж, і коли ми маємо гру, то подивимось на використання. Тобто у нас частота відеокарти за 1800 МГц, і вона так трошечки скаче. Температура, все в порядку, тобто можемо робити собі спокійно андервольтинг. Для цього я створю новий профіль, І зроблю його тут. Тобто, якщо ви зробите якийсь тут профіль, то натискаєте на клавішу збереження і натискаєте на одну з 5 місць для профілю. Наприклад, це буде четверте. Ось. Звичайний дефолтний профіль. Він працює просто як ноутбук зазвичай, тобто нічого цікавого. Що ми тут можемо зробити в ньому? По-перше, ми можемо підрозігнати відеопам'ять. І можу сказати, що безпечно можете це одразу зробити на плюс 100, бо чом би і ні. Теж важливо зазначити, що чим більше ви збільшуєте частоту пам'яті, тим менше енергії залишається для центрального ядра, яке якраз і бере більшу відповідальність за FPS. Тож відеопам'ять я люблю розганяти десь на плюс 100 або плюс 150 МГц, це стабільні частоти, так би мовити. І тут якраз є кнопка «Застосувати». Натискаєте на цю кнопку, і воно вже застосовано. Як ви можете побачити тут зліва, тут якраз у нас є MEM1 і 6101. Подивимося ще раз у MSI Afterburner. Якщо я його назад відкочу, то у нас наша відеопам'ять знову на частоті 6000. Роблю знову сотню. Якщо що, стрілочками теж можна собі допомагати, застосувати і 6100. Навіть в програмі це показується. Шкода, що в програмі чомусь у мене тут не показуються мілівольти, тобто напруга на відеоядро. Для цього у нас, до речі, є HWiNFO, і тут напруга на відеоядро спокійно собі показується. Тобто тут, наприклад, зараз у мене напруга 0,7 вольт. Що ж, гаразд, ми маємо відеопам'ять. Збережемо це на наш четвертий профіль. Що ми робимо далі? У нас є два способи. Один легший, другий кращий і стабільніший. Перше, ви можете просто плюсом тут крутити собі частоти, але я його не рекомендую, тому що це просто розгін вашої відеокарти, це не андервольтинг. Для андервольтингу ми йдемо в Curve Editor. Також можете натиснути просто Ctrl-F, і він у вас відкриється. І у нас з'являються такі точки. Ви можете це вікно розширяти як хочете, тому що ці точечки маленькі, і так буде легше, якщо їх розширити. І тут ви можете побачити, якщо ми зараз перейдемо на вікно Майнкрафта, то на цьому графіку з'явиться така маленька пунктирна лінія, яка трошечки переміщується. Це якраз і є напруга вашої відеокарти от прям в цей момент. І це дуже важлива для нас річ. Тобто на максимальна напруга, на якій вона зараз працює, це десь 900 мВ. Тобто 900 мВ це фактично максимум, який може споживати наша відеокарта. Тому що вона далі впирається просто в Power Limit. І щоб зробити андервольтинг, нам потрібно, по-перше, бачите ці 900 мВ? Нам потрібно з'їхати приблизно на 50 мВ вліво. Так. І тут, щоб зробити андервольтинг, тобто вольти мають бути меншими.
І що нам потрібно зробити? Зажимаємо Shift, натискаємо на цю крапку лівою кнопкою миші і тягнемо на ті самі частоти, які мали 900 мВ, тобто десь 1800 плюс-мінус. 1800 ви можете побачити якраз зліва. Також ви можете відпустити мишку і допомогти собі стрілочками, весь час тримаючи Shift. Добре. І що потрібно зробити після цього? Ви знову затискаєте Shift і лівою кнопкою миші від цієї точки затискаєте і проводите вправо. І не відпускаючи Shift, натискаєте двічі Enter. І тепер ось вся ця полоса, вона така пласка стала з правої сторони. І ми, так би мовити сказати, вже зробили андервольтинг. От тільки не забудьте це все застосувати. Воно трошечки випрямилось так тут. І можемо вже перейти в Minecraft. І ви можете побачити, що частота стабільна, тільки 1807 МГц. Ми ставили на 1800, але програма вирішила нам трошки його підвищити. Це нормально для MSI Afterburner, і іноді потрібно трошки підправити. Просто знову підправляємо до 1800, зазначаємо всю цю лінію, двічі натискаємо Enter. І зараз у нас якраз 1800. Застосувати. Переходимо в гру, і у нас 1800 МГц рівно. І що ми можемо побачити? FPS буквально такий самий, як був раніше, тобто десь 101, 102. І споживання відеокарти тепер не 70 Вт, не 75 Вт, не 70, а 67. Тобто відеокарта споживає менше енергії, стабільніше тримає частоти і видає той самий FPS. Для порівняння. Для порівняння зараз знову перемкну режими. З продуктивного на турбо, це якраз скинеться наш андервольт. І ось наша відеокарта на своїх стандартних налаштуваннях. Тобто знову частота 1800 і 75 Вт, 103 FPS. І з нашим андервольтом, ще раз натиснемо на четвірку, і ми забули його зберегти. Чорт. Тому не забувайте після кожної своєї зміни зберігати його в профіль. Гаразд, ну швидко тоді це виправимо. 850, піднімаємо на 800 МГц, виділяємо Shift, Enter, Enter, застосувати, зберегти, четвірка. Добре, перевіряємо. Трохи за високі частоти. Ми хочемо, щоб у нас все було ідеально. Тому знижимо знову трошки на 1800. Enter, Enter. Перевіряємо, що все ж таки все правильно, 1800. Застосувати. Ще раз клікаємо 1800. Цього разу все ідеально. І що ми бачимо? FPS 104 з налаштуваннями звичайними був хіба, напевно, 103, 104, не пам'ятаю. Тобто FPS той самий, може трошечки вищий, незначно.
а споживання менше. Що означає споживання менше? Що відеокарта працює на менших вольтах, тобто менше гріється і менше старіє. Так, тому що якщо відеокарта весь час буде працювати і так далі, і так далі, вона трошечки деградує, а точніше її чіп. І чим менше вона буде їсти енергії, чим при менших температурах вона буде працювати, тим повільніше вона буде деградувати. Що ж, ми, звичайно, можемо піти іще далі і зробити глибший андервольтинг, і, наприклад, взяти частоту 825. Так само затискаємо Shift, натискаємо на цю крапочку і тягнемо її вгору на 1800 МГц. Трошечки вниз, виділяємо, Enter-Enter і застосовуємо. Що ми тут маємо? 1800. Заходимо назад до гри і перевіряємо, чи все стабільно. Чи немає жодних артефактів, тому що якщо ви, наприклад, поставите за малі вольти, то може статися так, що почнуться якісь артефакти або гра просто крашнеться. Ну і в гіршому випадку у вас просто вимкнеться комп'ютер, але це не страшно, тому що коли комп'ютер перезапуститься, налаштування будуть знову за замовчуванням. Як зберігати налаштування, це я вам вже розповім наприкінці відео. Ну і що ж, як ви можете побачити, споживання у нас ще зменшилось, і частота тримається стабільно на 1800. Непогано. Можемо теж собі політати, трошки сильніше навантажити відеокарту, подивитися, чи все стабільно. Також знаю, вмикати, вимикати шейдери, щоб сильніше навантажити відеокарту, щоб були якісь піки. І ми бачимо, що все стабільно. Тобто в теорії можемо ще зробити глибший андервольтинг, або ж спробувати дещо підрозігнати відеокартку. А спробуємо це зробити? Ми це можемо. Не забувайте, звичайно, зберігати профілі. Тож, спробуємо, наприклад, 1850, чом би і ні. Знову ж таки виділяємо, Shift-Enter-Enter, застосувати і дивимося, чи все стабільно. Все на диво стабільно. Дивимося, чи не проскакують якісь артефакти, чи нічого немає, чи немає таких великих фрізів. Це начебто добре. Гаразд, можемо продовжити. Тобто тепер up. Все ж таки, бачите, зависла гра. Так. Тобто все ж таки ми дали за високу частоту при замалому вольтажі. Гаразд, не страшно. І тепер понижаємо частоти знову на низ, десь на, наприклад, 1825, чому би ні. Подивимося, як стабільна ця частота. І застосувати, і запускаємо Майнкрафт. Добре, гаразд. І зараз ми маємо 1822 МГц.
І перевіряємо, чи все стабільно. Тобто після кожної такої маленької зміни біля якраз того моменту, як у вас починається крашитись гра, вам потрібно деякий час так політати і просто перевірити відеокарту на стабільність. Чи все добре, чи немає якихось якраз артефактів або, не знаю, пролагів, або ще щось, і чи все добре працює. Як ви можете побачити, FPS стабільний, який був, такий і є, тобто 102, не знаю, може якусь камеру поверну, 104 буде. І, в принципі, все стабільно. І тут є два варіанти. Або ви цим результатом вже задоволені і залишаєте це все, або ми робимо ще глибше андервольтинг, тобто ми даємо карті ще менше вольт. А спробуємо, чому би і ні. Спробуємо відійти недалеко, наприклад, на 800. 800 мВ і зробимо частоту знову 1800. Застосуємо. Подивимося, яка частота 1800 мВ. І тепер, так, це ми трошки вниз. Перевіряємо. 60 Вт. FPS. Оп! Ні, за маленький вольтаж. Знову гра зависла і крашнулась. Тобто для моєї відеокарти на моєму ноутбуці виходить найстабільніший варіант, це якраз 825, саме 825 мВ, 1800 МГц. І якраз ця частота при цьому вольтажі, вона не дає карті впиратися якраз у свій power limit і працює холодніше, з меншими температурами і попросту стабільніше, вона не скаче частотами, як на звичайних налаштуваннях за замовчуванням. Гаразд, тож, щоб повернутися назад, можемо знову просто взяти криву за якусь точку, наприклад, 825. Ну, ви вже, напевно, до цього моменту навчилися, як гратися кривою. Виділяємо Shift, Enter, Enter і застосуємо. Як ви можете побачити, щось тут у нас трошки якось криво вийшло, тож зробимо ще разок. Застосувати, і тепер можемо перевірити цю точку, все правильно. Добре, і зараз у мене андервольт на налаштуваннях яких 825 мВ, 1800. І при таких налаштуваннях вони більш-менш стабільні, можете, не знаю, перейти в повноекранний режим, походити, побігати і так далі. Просто понавантажити свою відеокарту і подивитися, чи це стабільно. Якщо це якось нестабільно, то просто трошечки підніміть вольти або ж трошечки опустіть частоти. Під цим я маю на увазі, якщо у вас щось нестабільно. Просто цю лінію опустіть трошки нижче на цій частоті, щоб зменшити якраз частоти. Або ж просто робіть це, наприклад, не на 825, а на 850. Тобто, якщо у вас нестабільна 1800 825, то зробіть 1800 850. Просто буде трошечки більший вольтаж, воно буде більше їсти енергії, але якщо це для вас стабільніше, то нехай буде стабільніше. Для мене стабільно саме 825, 1800. І як ви можете побачити, програма мені знову зробила замість 1800 1807. А так як я клятий перфекціоніст, то маю зробити саме 1800.
І зараз ми маємо рівно 1800. Супер. І як ви можете побачити, менше споживання, менша температура, той самий результат. І це якраз є наш андервольтинг. Тепер я вам розповім, що робити, якщо ви якраз змінюєте профілі, і у вас збивається андервольтинг, і ви не хочете кожного разу тикати сюди, застосувати і так далі, і так далі. Це бісить, знаю. Так само вам кожного разу потрібно відкривати саме цю програму, щоб андервольтинг працював. Для цього вам потрібно зазначити ці дві галочки, запускати разом з Windows, тобто як тільки ви систему запустите, у вас запуститься ця програма і андервольтинг застосується, і запускати в мінімізованому стані, тобто ось тут. Воно просто буде як літачок ось тут висіти, і вам воно не буде заважати. Це має бути увімкнено. І також гортаємо вправо, і є кнопка профілі. В якому профілі ви це робили, ви можете назначити йому сполучення клавіш. Наприклад, не знаю, Alt 4. І це буде наш четвертий профіль. Застосувати. І як ви можете побачити, у мене вже є деякі профілі. Тобто, наприклад, зараз вам їх покажу. Другий — це якраз мій стабільний профіль. Другий — це мій дуже глибокий андервольт для бенчмарку я робив. Тобто це мега стабільний андервольт, але він трошечки відрізає десь 20 FPS. Наприклад, в Майнкрафті він знижує FPS на 20. Але відеокарта працює на 700 вольтах майже весь час. Але відеокарта працює весь час на буквально найменших вольтах, які тільки може, тобто це 700 мВ. І бачите, 43-44 Вт. І 57 градусів, тобто вона по суті своїй холодна, я б сказав. І FPS у нас 85. Так, це якраз відрізає нам трохи FPS, це вже, так би мовити, занадто глибокий андервольт. Тобто ви можете це зробити, якщо, наприклад, ваша відеокарта там дуже сильно перегрівається, і ви таким чином можете їй прям сильно знизити температуру. Але я цього робити в звичайних умовах для звичайних ігор не рекомендую. Тож, це мій другий профіль, це мій третій профіль на 825, і четвертий профіль ми зробили буквально дуже схожий якраз на третій. І в грі, наприклад, просто натискаєте Alt 3, і це у вас вже третій профіль активується, і ви можете побачити різницю в FPS, різницю в частоті. Хочете перемкнути на, наприклад, другий профіль, Alt 2, і у вас перемикається на другий профіль, і це теж видно. І так само, наприклад, як ви, наприклад, ось в Armoury Crate візьмете і перемкнете профілі, у вас знову ж зіб'ються якраз профілі від MSI, і ви можете побачити знову ці 75 Вт. Просто натискаєте Alt 3 або будь-яке там сполучення клавіш, яке ви собі вибрали, і у вас знову застосовується цей профіль. Тож таке.
Зручно. І щодо налаштувань, це все. Ось і є увесь андервольтинг. Єдине, що можу ще порадити у вкладці OSD, налаштувати теж сполучення клавіш на перемкнути видимість OSD. OSD — це якраз оця от плашка згори. Ось. Якщо ви натискаєте Alt F5, то якщо ви натиснете Alt F5 у моєму випадку, то ви просто будете ховати і показувати цю штучку. І вона, якщо чесно, дуже корисна в різних іграх, можете побачити, наскільки навантажений ваш пристрій. І також ви можете побачити ось тут ця іконка, це якраз застосувати при старті з Windows. І у вас застосується автоматично той профіль, який ви останній редагували. Наприклад, ось цей ви застосували, і він у вас застосується. Це якраз буде підказка показувати, який профіль. Наприклад, цей застосувати, і у вас при старті застосується саме цей. Ну і для прикладу можемо увімкнути FurMark 2, бо чом би і ні. Також можна увімкнути цю якраз пряму. Як ви можете бачити, він навантажує відеокарту так сильно, що вона не може тримати наші 1800 МГц. Вона знову ж таки впирається в Power Limit 75 Вт і так далі. Тобто FurMark навантажує відеокарту занадто сильно. І якраз для FurMark у мене є, звичайно, нижчий профіль, це якраз 1500 МГц, стабільні. 1500 МГц, чому тут ще 30 додається, я не знаю. Іноді баги трапляються. І тут ви можете якраз помітити, що це якраз його стабільніший профіль, і він тепер не впирається принаймні в Power Limit. Перемкнемо на третій, він у нас трошки, знову тепер у нього частоти починають стрибати, FPS від цього не збільшується, просто збільшується температура, тому що частоту він тримає таку саму. Ставимо стабільніший сценарій, ставимо стабільніший профіль і FPS буквально той самий при меншому споживанні. Ну що ж, це все. Ось ваш андервольтинг і готовий. А з вами, як завжди, був Hrim. Всім хай щастить і всім гарного дня. Па-па!